Друзі, всім привіт! Живці хой то як діти в родині. Але ж ви знаєте, що в родині не буває однакових дітей. Хтось дитина як дитина, спокійно читає, грається, а хтось бешкетує. Дуже подобаються хоїчки, які зростають дуже акуратно і повільно. Знаєте, які не ростять у тих довгих вусів і ні за що не чіпляються. Ну, щось кшталт от ось цієї, або тієї, або тієї, але зовсім не так, як зростає ось цей живець, який посаджений цього року. Він сидів, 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 потім випустив вуса. І це вуса почало своє зростання. Ось тут навіть, мабуть, з'являється листячко нове, але далі, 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 далі він пре і пре свій вус. Я вже підставила її самого довгого утримувача для квітконосів фаленопсисів, але він попер ось сюди далі, заліз уже під лампу, заліз ото туди. Мала його звідси витягнути, але це вже неможливо. І стала. І нібито навіть не порушила кінчику. Бо ви ж знаєте, хої – це такі рослини, кінчиків яких торкатися не можна, бо вони відразу відсихають. На підлозі не звертайте, тут творчий безлад, бо зранку пакувала посилочку для Лідочки, різала свої хоїчки, упаковувала. Та сьогодні мій приходив, приніс свою іграшку. То така, знаєте, м'яка іграшка китайська, рибка. Ну, то він грається інколи буває. Ну, а що, у нього ж господар рибак, то і іграшки в нього такі. До живця. Цей живець – це Hoya Joy Splash, який був мені подарований до посилочки, і ось такий в нього вимахав довгий вус. Що робити? Хоя – це така рослина, якщо вона не має опори, то вона вус буде тягнути до тих пір, поки вона не знайде опору. Я вже прогавила час. Вус виріс вже занадто високий. До речі, пам'ятаєте, я вам нещодавно показувала разом із карпатським мохом, показувала вам нову хою, яку я називаю вареником. Так от, сьогодні, після того, як я збігала на нову пошту, відправила посилочку, я пішла по району, по крамницях у пошуках якоїсь опори. Людмилка із Києва припустила, що можна купити опору із бамбуку, таку як дуга.
Казала, що продають її в Епіцентрі. Ну, по-перше, Епіцентр від мого дому знаходиться дуже далеко, туди мені їхати 1,5 години, а якщо ще зважити, що прямого транспорту туди немає, а треба зробити декілька пересадок або кілометрів 5 іти пішки, то я бігала в пошуках по району.
Бамбукові палки, але вони прямі, вони мені не підходять.
В дорозі зустріла бешкетних дітей, які тягнули за собою гілку від дерева. Я їм кажу, ану стояти. Вони одразу так, знаєте, носа повісили, тітонька, не сваріться, вона сама відпала. А я кажу, я не збираюся вас сварити. Діточки, подаруйте мені оцю гілку. І вони мені її віддали. Гілка ще жива, вона податлива, вона гнеться. І я її прихопила із собою, ну, думаючи про те, що я зможу з неї щось таке скрутити. Ту гілку і згадала, що на шляху до мого дому є такий собі магазинчик, крамничка, який має назву 33 квадратні метри. А ну, думаю, зайду туди. І, о, боги, що ж ви мені подарували? Ось такі, дивіться, я скупила їх всі, всі, що були. Ось такі утримувачі для рослин. Вони пластикові, але вони отакі зроблені, знаєте, щось типу тенісної ракетки чи що. Отак вони встромляються. Оця основа в них м'яка. Тобто їх можна встромити дуже просто у маленький стаканчик. І ось так, ось так, ось так, ось так. Думаю, це те, що мені потрібно. І, до речі, коштують вони, ну, трішечки менше, ніж 13 гривень. Та то ж якраз саме те, що мені потрібно. Я скупила всі, 15 штук. Ще знаєте, чим зручна ця опора? Бо в неї є ось такі перемички. Знаєте, закріпляти хою на якусь там палку за допомогою, ну, ось цих крабиків, що фіксуються квітконоси фаленопсисів, то це незручно. Незручно чому? Бо стовбур хоїчки тоненький, палочка сама тоненька, і оцей крабік, він сповзає отак разом з рослиною. Я, до речі, вчора, коли купувала для Ліди препарати, які вона попросила, я пристала до дівчат. Ну, я живу у спальному районі нашого міста, тож у нас, можна сказати, всі один одного знають. Так я, коли обирала для неї препарати, я запитала: дівчата, я ось десь на якомусь каналі, на YouTube каналі, чула про таку річ. Є така стрічка, типу клейка стрічка, за допомогою якої можна закріпити стовбур рослинки до якогось там держачка. У них випали очі.
А я кажу, ну, або щось на кшталт того, ну запропонуйте мені, чим я можу до пластикової опори закріпити стовбурець квіточки так, щоб ця квіточка не сунулася по цій опорі, бо ну, пластик, він же ж гладкий. Ага, показують вони мені стрічку, за допомогою якої закріплюють підвохи, чи як вони там називаються, коли там прививають до вишні, або там груші, або яблуні іншу рослину, в общем, обмотують отією стрічкою, і вони кажуть, вона з часом розсмоктується і ну, її не стає. А я кажу, та ні, мені таке не підходить, мені потрібно так щось таке, щоб воно трималося. Вони кажуть, ну тоді ось така стрічка і до неї степлер. Ага, показують степлер. Дивлюсь на ціну. 1600. Степлер. І плюс 100 із хвостиком ота стрічка. Я кажу, дівчата, а я що, ну, схожа на якогось там багатія? Чи, ну, як ви собі думаєте? Вони розсміялися і кажуть, та ні, не схожа. А я кажу, ну та я і не настільки крута, і не настільки в мене багато рослин, щоб за такі кошти купувати оцю, за вираз, херню-мерню. Ну, одним словом, розвернулася і пішла. А коли я сьогодні знайшла оці, ну, ракеточки, як я їх називаю, то завдяки тому, що тут є отакі перепоночки, то оці крабики або, де ж вона зараз? Зараз, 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 зараз. Ось вона, оця садова проволока, вона добре закріплює. Якщо навіть і з'їде рослинка, то нічого страшного, добре тримається.
Тепер дивіться, вуаля, яка краса в мене вийшла. Мені подобається. По-перше, я не знаю, з якого перепугу, але я до своєї бели, яку сьогодні зранку пошматувала для Лідочки, підсаджувала Іріс Марі. Не знаю, це зовсім дві різні хої. Але Іріс Марі поперла, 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 почала отак ростити свої вуса. Я їх накручувала спочатку на оці утримувачі, що тримають горщика, ну а зараз вставила оцю решітку, отак її закріпила, запустила її вусика, ось його кінчик, ну-ну-ну, де ти мій гарнюнька, ось його кінчик, я його не чіпаю. Саме тому, що, щоб ви знали, це підсказали мені дівчата, що при намотуванні хої на
Будь-яку опору потрібно, щоб її кінчик дивився догори. Ну, отак я і зробила. Ось в мене один получився. Тоді ось в мене ще одна красунечка, яка випустила довгого вуса. Ось він пре. І тут також я її кінчика не чіпала, не трогала, навіть взагалі не дмухала на нього. Ну, отак він буде сам собі плестися по цій опорі. Дешево, сердито, ну, без 12 чи 15 копійок 13 гривень. Дівчата, це аніщо у порівнянні у тих спеціалізованих магазинів, де продаються опори з бамбука або металу, і які коштують, ну, від 80 гривень і дорожче. Я на 100 з хвостиком накупляла їх, воно 15 штук, і мені їх вистачить для усіх. Ну і Джой. Ось мій Джой, якому я ось так повела, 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 повела. І ось тут в мене кінчик закінчується. Ось такі в мене красунечки получилися. Бо пересаджувати їх із стаканчиків іще дуже зарано. Коренева в них є, але вона ще не досить розвинута, та коренева. Тут місця їм вистачить, ну, принаймні на зиму це точно. Тож вони знаходяться у звичайних пластикових стаканчиках, ті, що продають каву. Ось така за 13 без 15 копійок. Держалочка для них, типу ракеточки. Ну, виглядає, як на мій погляд, дуже пристойно. Сьогодні ще хочу на таку решіточку пересадити ось оцього свого пухнастика. Це Хоя Гігас, яку я нещодавно придбала у Регіни в магазині. І, як бачите, частину від неї, тобто одну гілку, я відрізала саме для своєї улюбленої Лідочки. Ну і друга рослинка, яку я навіть вкорінювала, думала Ліді, ось така вона гарнюща, красивуща хоя. Це хоя саме з тим типом цвітіння, який мені дуже-дуже подобається, з крупними квітами, поодинокими, але крупними квітами. Це хоя Рутхе. Ось така. Ну що ж, тепер в мене залишився ось такий живець, вже вкорінений. Вон, подивіться, скільки тут корінців, не знаю, чи посаджу разом, Чи якщо, може, серед вас хто є бажаючий мати таку хоєчку, то оцей живець з отаким гарнющим корінням я продам за 350 гривень. А завершити я сьогодні хочу на своїй принцесі хої Ліза Аустраліс. Як бачите, від неї залишилась лише одна гілка, бо друга гілка, яка зростала з цієї сторони, поїхала у Ірландію. Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Бережіть себе, мої рідні, бережіть себе і бережіть Україну, бо без України ми нічого не варті. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть клятим окупантам!